Володимир Великий повторює цю історію, бажаючи не, скажімо, не тільки в плані релігії, щоб нас мало суспільство віру, релігію і молилося істинному Богу, але він переслідував моменти державотворчі, об'єднуючі, цивілізаційні, давайте так скажемо. Тому, поєднавши це все, ми бачимо, що це дало свої плоди, і саме в часи Володимира Великого, а ще більше за часів Ярослава Мудрого, який продовжив мудро керувати Києвом і Руссю, наша країна, ну, скажімо, зародок нашої країни або предтеча української державності, Русь, піднялася на дуже високий рівень. Навіть Київ був, скажімо так, по кількості населення і по потужності, там, по промисловості, економіці, стояв вище, ніж Лондон і Париж того часу. Це також відомий факт.
Тобто оці слова в указі президента про те, що був здійснений цивілізаційний вибір, це не просто красиве слово, да? А воно так і було.
По факту воно так було, просто це вже також задокументовано.
Тобто ознаки цивілізаційності це які? Це архітектурні, писемні, що ще ознаки?
Ну, найперше, об'єднана країна, що не так, як кожне плем'я має свого князя, і як чоловік княгині Ольги Ігор поїхав збирати данину, вони його вбили.
Угу. Угу.
І потім була помста. Найперше, ознаки державності – це єдина країна, як ми бачимо нашу країну. Також почали карбуватися монети. До речі, на монетах князь Володимир Великий повелів зображати себе в християнських вже регаліях, з хрестом, з цією мантією, і щоб бачили, що це християнська країна, бо купці ходили в тому числі через Київ. І якщо ти християнин, тебе є християнська віра, це означає, що ти вже цивілізований, ти можеш бути, скажімо, навіть в плані економіки, це допомогло Русі піднятися і війти в сім'ю цих народів християнських, які стрімко розвивалися і в духовному плані, і в культурному, і в політичному.